А можна оцю спинку поставити на цей кут?
Можна навіть зробити з двома спинками варіант, Софі Double називається. Це все по вашому бажанню, але під замовлення. В наявності є ось таке, кут у нас виходить буквою Г, можна зробити на іншу сторону і будь-яку тканинку обрати. Ліжко класне тим, що йде з нішою для зберігання речей. Тут такий дуже йде плавненький механізм, мені подобається. І реально багато речей влазить всередину. По конструктиву питань у мене нема. Тут воно йде повністю майже зібране, тобто йде зібраний короб, і його розхитати чи зламати, ну це треба постаратись. Дитині, тому що такі ліжка зазвичай купляють дітям, або дорослому це буде зробити складно. Моделька дуже м'яка, прям багато наповнювача йде. Бо іноді роблять оці ліжка, де отут оця грань дуже-дуже тверда. В ліжку Софі все зовсім не так. І замовити її можна будь-якого розміру. 90, 80, метр, метр 20, метр 40 і може навіть метр 60 треба порахувати, поцікавитись. Якщо треба великий розмір кутового ліжка, звертайтесь. Замовити можна на сайті Soloha.ua, в комплекті обрати матрас і все доступно оплату частинами на 5 платежів. В шапці профілю телефон для зв'язку.